Ми йшли до цього дуже довго, і ось він цей момент. Нарешті можна буде хаотично вибирати асасина, забувши про хронологію. Нарешті можна буде горіти з фразою «А от раніше було краще». Нарешті я зможу висказатись про вінець ігрової індустрії під назвою Одіссея. І все, що стоїть між нами та цим кладізем для контенту, це 9 років американської історії, стиснутої до менше ніж 20 хвилин. Ви в захваті? Бо я особисто дуже. Тому для кращого розуміння гляньте першу серію, бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Ми закінчили на тому, як почали революцію бостонським чаюванням, завалили Вільяма Джонсона та знайшли в його кишені лист Джону Піткерну. Йшлося в ньому про план позбавити патріотів ресурсів, без яких вони не зможуть продовжувати боротьбу з Британією, і відповідно тамплієри, скориставшись цим, прийдуть до влади. Ахілес продовжує навалювати, що вирізати треба всіх, і навіть його батька. Проте не встигли ми визначити, чи є в Connor яйця це зробити, як до нас завітав посланець від синів свободи. ГГ запросили на зустріч, аби обговорити можливі плани лоялістів у Бостоні. Він же, не бажаючи вмішуватись у їхню битву, тому що має свою місію, ввічливо послав їх до сраки. Але як тільки старенький сказав, що також в посланні йдеться про Піткерна, той, не думаючи, полетів до міста. І шарите, я всіма силами намагатимусь захищати наявність його інтелекту. Хоч якийсь малюсінький, але він там є. Проте факт того, що чувак відмовився допомогти компашці, яка радо допомогла йому раніше, а потім, коли взнав про свою вигоду від цього, підірвався, виправдати неможливо. Самозакохана ти скотина.
Ганьба.
Прибувши до Бостона, поганця там не виявилось, і добратися до нього буде дуже важко, зважаючи на численне військо. Тож нам таки довелося попрацювати на благо країни. Так, всю наступну ніч ми їздили по селах, попереджали місцевих про небезпеку та збирали власну армію. В історії ця битва була по суті першою в цій війні, і навіть з гіршим озброєнням та меншою кількістю людей патріоти відбились. А все тому, що корінний мешканець цієї землі, мій засмаглий козак, як прибитий гасав по лінії захисту і безпомилково направляв стрілків, адже свобода понад усе.
З ким ми воюємо? З єбланами.
Після цього Вашингтона зробили головнокомандуючим, хоча на цю ж посаду претендував Лі. І поки вони собі розбиралися, у кого більший, ми, бігаючи під пострілами гармат, доводили генералу свою боєздатність, вимолюючи можливості покінчити з Піткерном. Веселий, до речі, перс. Пофіг, що відбувається навколо, поки в мене сигара, я непереможний. Хоча Connor таке не підтримує.
Man, this shit is garbage.
Ослабивши британців, нас плавно підводять до файту з трейлера, де, як ви можете пам'ятати, Connor в одне лице бився проти цілої армії. Звичайно, у грі все було не так епічно, проте оминути факт того, що ГГ у нас тупо армія з одного солдата, я не можу. Шарите, за всю історію АЦ ми мали купу по-своєму сильних персонажів. Хтось волею, хтось інтелектом, хтось харизмою, хтось печінкою. Але що стосується фізичної сили, Connor рівних не існує. І я не намагаюся підвести вас до ха-ха, це тому що він чорний. Ми маємо приклад того ж АДС четвірки, але чомусь він свої 14 років не жонглював дорослими тіпами і з ведмедями на руках не боровся. А, точно. Коротше, я не уявляю, якими грибами Дзіо та Ахілес годували малого, бо це ненормально. І він спокійно переживає пряме попадання ядром. Чувак, на чому ти? В результаті, заваливши Піткерна, ми дізналися, що він мав за мету організувати переговори між двома сторонами і насправді не збирався усунути Адамса. Також він звинуватив ГГ в тупості, адже хоч він і б'ється як чоловік, тези наподобі всі повинні бути вільними звучать по-дитячому, тому що в такому випадку анархії не уникнути. Ну і податки не буде з кого збирати. Connor сказав, що передасть цю інфу кому потрібно, в стилі Ezio відспівав поганця та знайшов ще один лист, в якому йдеться про план усунути Вашингтона.
Навіщо комусь таке
Хлопака став думати, що робить недостатньо, хоч він і прибрав двох тамплієрів, у рази зменшивши їх вплив, про що в стилі гордого батька йому і сказав Ахілес. Проте малий не бачить в цьому перемоги, а тим більше хоч якоїсь заслуги сенсея. Ну реально прибитий, навіть пропонував зафайтити старого. Бичара. В цей же день до нас завітав отакий дядько, який став рухати пошуки тамплієрів у справі замаху на Вашингтона. Рулить справою Томас Хіккі, який зараз знаходиться в Нью-Йорку. І знайти його було півбіди, адже вистежувати пацюків у Connor в крові. А от догнати і зловити тягла, попавши у в'язницю, було основним етапом операції. Він розказав, що метою замаху є привести на місце головнокомандувача Лі, що було першочерговою ідеєю, і маючи впливових друзів, надовго він поряд не лишився. На щастя, наш новий колега зробив так, щоб його тільки перевели, а не відпустили, і саме тому Connor, витискаючи себе усі можливі навички соціалізації, знайшов шпаринку, аби його завалити. Але тут на сцену виходить сам Лі з геніальною підставою, яка знімає всі звинувачення з Хіккі, вішаючи їх на ГГ, за що його повішають. Також він нарешті впізнав малого, і тепер наша наступна зустріч буде в рази цікавішою. До речі, прикол, мотузку перерізали не асасини, їм там щось завадило. А вгадаєте хто? Connor таки завалив Хіккі, який дупля не відбиває, що, чому і як загалом планують тамплієри, адже вони платили і казали, що робити, а йому більшого не треба. І в принципі такий світогляд дуже навіть прикольний, бо, як він сам сказав, він може досягти і досягав чого хотів, а бажання ГГ назавжди залишаться бажаннями. На цій ноті малого знову засейвили колеги, і в не дуже приємну дату, яку ще й переплутали, американці проголосили незалежність. Потім ми зробили невеличку перерву на пошуки батарейки і, повернувшись, між нашим дуо знову виникла суперечка, яка дала початок найкращій арці в цій грі. Малий вважає, що після спроби тамплієрів прибрати Вашингтона сенсу залишати все у таємниці більше немає, і тому він хоче зустрітися з верхівкою патріотів, аби розповісти їм про план поганців і відповідно ким він є. Ахілес відмовляв його як міг, тому що асасини повинні бути виваженими і тихими. Але на це Connor відповів купою гівна з мінімальною базою. Типу, ми повинні спекатися тамплієрів, та хто ти такий, щоб мені вказувати, вся ця фігня відбувається через тебе, бо ти сховався і відвернувся від братства. І типу, та, але, та, але. Тому якби.
Shut your fucking gob or I'll fill it with shot.
Старенький по фактах розклав, чому він обережно ставиться до кожного кроку ГГ, і що життя це не казочки. Тому дивись, щоб в своїх спробах врятувати світ ти його не знищив. І він, курва, знає, про що він говорить. Але одвічна проблема юнацького максималізму і 14 років життя в лісі дали своє, і поки що наші стежки розходяться. Connor відправився до Вашингтона, де дізнався про зниклий вантаж з припасами і Бенджаміна церкву, який зливає інфу британцям. Він вирішив це розвідати і на місці зустрів легенду та дізнався, що тамплієрам так само потрібен поганець, адже він пішов проти них і знає надто багато. Заодно Хейтем повідав, що його бригада не б'ється на боці корони і взагалі прагне того, що і ми, а саме свободи, справедливості і незалежності. Пояснивши, що Джонсон повинен був викупити землю, аби захистити місцевих, Піткерн організувати перемовини, але Connor все запоров, тим самим почавши війну, а Хіккі нейтралізувати слабкого гравця, адже лідер з Вашингтона ніякий, і це підтверджує його послужний список. Останній move — це тупо я, коли граю мафію. Реально легенда. Сперечатися вони можуть довго, але зійшлися на тому, що тут і зараз церква заважає всім, то чому б не попрацювати разом? Заодно трохи наздогнати 21 рік відсутності в житті сина. Тож ми відстежили припаси, розкидали м'ясо, зловили флешбек з дитинства та домовилися зустрітися в Нью-Йорку. Там нас чекав один з найкращих діалогів в історії серії і дзвіночок, що Може, не все так однозначно, і насправді обидві фракції не такі вже і різні. Саме цей діалог вперше з часів оригіналу показав, що асасини і тамплієри мають одну мету, просто з різними способами її виконання. Саме цей діалог затвердив Хейтема як найкращого антагоніста франшизи, адже на відміну від головного героя він має бачення, має ідею і має розуміння обох сторін конфлікту, що робить його місцевим Енакіном Скайвокером. А ви знаєте, як сильно мені імпонує Енакін Скайвокер. Вперше ти задумуєшся, а може, світ має пізнати біль? І так, ідея Connor має право на існування, але його проблемою є відсутність чіткої мети, плану і ґрунтується на дитячих тезах про добро у всьому світі, яка розбивається об людей наподобі Хіккі. Тому я дуже радий, що в кінці нам все-таки показали, що не все так однозначно, і навіть отримавши незалежність, до якої вони йшли, дуже багато проблем все-таки залишилось, бо світ — це не казочки, а Хейтем. Тільки ця сцена, садиба і сучасність змушують мене повертатися до цієї гри. І хоч Ubisoft просрали купу можливостей, запракували тонну ідей і вирізали надзвичайні шедеври, які просто повинні були лишитися в сюжеті. Це геніально, бо воно є головною ідеєю всесвіту Асасина. Але чи має воно взагалі значення, якщо можна продавати веселкові скіни для кораблів?
Ну це топ долбоєбізму.
Тим часом ми залетіли на фабрику, де ховається церква, в процесі чого знову кинули респект Хейтему і дізналися, що він не в курсі про смерть Зіо. Старий запевняє, що не давав наказів знищити селище і навпаки домагався заключити союз словами. Проте Connor по дефолту на агресічах звинуватив у всьому Лі, а церква влаштував нам пастку, епічно вибравшись з якої ми сіли йому на хвіст. Не без затупів, наздогнавши поганця, Хейтем вибив з нього усе можливе. Connor отримав потрібну інфу по припасах і застереження, що кожна сторона вважає, що бореться за правду, і тільки питання часу, коли це стане перешкоджати нашому баченню. Наступна послідовність стартує з монологу головного героя про те, що співпраця з батьком виявилась двояким досвідом. З одного боку, він захищає Лі, людину, яка вбила його матір та спалила селище. З іншого, старенький має рацію стосовно Вашингтона і діячів, які наживаються на красивих словах, по факту нічого не роблячи. Все це вилилось у вибачення перед Ахілесом, де ментор також визнав свою провину і пропозицію подальшої співпраці з Хейтемом. Ахілес поставився до цього дуже скептично, бо навіть якщо батько його зрозуміє, не факт, що погодиться працювати так, як це потрібно нам. І тим не менше, Connor вирішив спробувати, тому, перевдягнувшись, ми повертаємось до Нью-Йорку. До речі, тільки зараз в'їхав, що в такому прикиді ГГ виглядає як нацик з сідабівського всесвіту DC. І це дуже дивно, зважаючи на його походження. Вибачте, перед цим кілька слів про обіцяну садибу. Просто респект. Розгрібати абсолютно незначні суперечки і проблеми персів, яких ти навіть не назвеш по іменах після закінчення сюжету, ще ніколи не було настільки цікаво. Їхні історії чіпляють, перетини між собою нерідко викликають захоплення, а конкретні моменти назавжди залишаться в моїй пам'яті, адже це плід твоїх зусиль.
Norris, what are you doing? She said yes! Miriam? We are getting married!
I told you not to touch him, Norris.
Is it true?
Yes.
За першого свого проходження я їх оминув, проте коли таки наздогнав, це було незабутньо. У цей час Хейтем продовжує копати на лоялістів, і в ході невеличкого розслідування ми дізналися, що вони планують наступ на Велике Яблуко. ГГ одразу полетів попередити Вашингтона, хоч старенький і був проти цього. Але в процесі вияснилась дуже цікава інфа, яка підтверджує слова батечка. Наш головнокомандувач насправді сцикун і відправив патріотів завалити односельчан Connor, адже є дані, що вони воюють на боці Британії. Ще цікавіше те, що підпал, в ході якого 17 років тому загинула Дзіо, також влаштував він, а не Лі. Звичайно, тіп виправдовувався, Хейтем продовжував по фактах його опускати, але Connor послав обох, тому що тут і зараз його народ важливіше. Плюс нашій співпраці кінець через маніпуляторські замашки старого і методи, якими він домагається свого. Ну і походу він весь цей час був в курсі про смерть мамці. Тому щасливо, треба рятувати кентів. Мінус пацики, бабка підказала, де шукати тих, хто пішли за Лі, і тут ми натрапили на промитого братика. Після купи спроб переконати його, що Лі брехло, все-таки Дегана довелося покласти.
На, во ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Але сумувати немає часу, адже червоні йдуть на Нью-Йорк. Який не який досвід в подібних битвах Connor має, і не без проблем, проте своє ми таки відстояли. Наостанок ГГ вкотре застеріг Вашингтона стосовно вусатого, і хоч він усунув його від командування, поганець залишається живим, а це означає, що все треба робити самому. Перед цим нас витягнули з Анімуса, адже в спробах залутати ще одну батарейку, поки ми були з Connor, Абстерго піймали Біла. Відік вимагає яблуко в обмін на нього, і недовго думаючи, хлопака вирішує повернутись, звідки колись намагався втекти. Як же класно побудований цей квест. Нам показали, наскільки виріс Дезмонд порівняно з початком другої частини, трохи пофлешбечили, дали найприкольніший актив сучасності загалом в серії. І за рахунок всього цього надзвичайно приємний фінал історії з тамплієрами. Хизи, правда, коли він встиг так добре освоїти яблуко, але скинемо все на особливість. А оце примирення з батьком, коли старий каже, що не варто було так ризикувати, щоб його врятувати, а Дезмонд такий: треба було. Тобто big dog. Але курва з тими ефектами просочування понабирається всякого. Хоча хто би казав. На виході Дезмонд по факту став місцевим Ісусом, взагалі без напрягу випилюючи все, що стоїть на нашому шляху, і повернувшись в Анімус, нас чекає фінальний забіг. Connor повідав, що контроль Британії в колоніях значно просів, і патріоти мають перевагу на полі бою. Вашингтон все-таки пощадив Лі, тому протягом певного часу він планує штурм його форту. Що ж стосується Хейтема, то він абсолютно пропав з радарів, і ГГ вважає, що коли він спекається Лі, можливо, буде шанс на адекватне співіснування і, відповідно, мир. Ахілес піймав дідівський синдром, який, на щастя, далі ніж скарги на суп і наглядачку не пішов. Старий, вислухавши Connor, привітав його з попередніми успіхами, проте вже без намагань достукатись до розуміння, більш холоднокровно нагадав, що прибрати треба всіх тамплієрів без виключення. Ти не для того так багато пройшов, аби кинути все через сентименти. І покашлявши, дід вирубився. Після цього додому завітав новий колега, який розказав, що флот, про який просив Connor, чекає його наказів, і тоді ГГ повідав про подальший план. Адмірал зі своїми кораблями повинні обстрілювати форт, де ховається Лі, для того, аби Connor під шумок залетів з іншого боку та нарешті з ним покінчив. Для цього нам треба було трохи потягнути час, тим самим змушуючи Едварда посміхнутись, і коли підкріплення прибуло, можна приступати до головного.
Give me Lee!
Але його там не було. Натомість нас чекав не ставшийся файт з Кодовару. Найменш епічна його версія, де протягом 3 хвилин я просто не хотів вбивати єдину людину з У цій грі. Будь ласка, чувак. Ця гра мене зламала. Бо навіть перед смертю старий сказав, що подібні діалоги повна шляпа, і він не буде каятись у гріхах чи шкодувати про зроблене, бо він мав бачення, у яке справді вірив. І навіть помер він свідомо, бо я в житті не повірю, що Хейтем забув про клинки малого і реально так протупив, давши йому можливість вдарити.
I'm a man! I'm 40!
А слова про те, що він пишається сином, незважаючи на відмінність в поглядах. Господи! Причому в Юбіків була можливість зробити фінал Хейтема ще пам'ятніше, закарбувавши його в топі найкращих антагоністів-антигероїв в історії ігор, давши нам його щоденник, який навіть був озвучений. До речі, вгадаєте, хто тоді врятував малого? Зараз же ми стали готуватися до Лі, і цього разу без протупу. Під епічний монолог Connor бахнув.
Yee yee ass haircut.
Трошки надихнувся бойовиками 90-х і пішов на війну. Чесно, хоч вбийте, не заходить мені Лі, особливо як головний поганець. Знаю, комусь він подобається, бо має якісь принципи, цілі, ідеї. І до виконання нема питань, цей дядько справився на відмінно. Проте серйозно, качати права з позиції сили може кожен, а самостверджуватись, булячи дитину 4 років, великих переконань не треба. Але от коли з ним в кадрі Хейтем, то о, чим можу вам допомогти, а що зробити, як накажете, пане. І прикол в тому, що як тільки наш ГГ прокачався, Лі, навіть будучи магістром, весь залишок свого життя просто від нього втікав. Не спорю, коли за тобою женеться тіп, який в соло може викосити армію, стає стрьомно, і так зробив би кожен. Але мораль історії така, що не треба булити дітей, бо колись воно виросте і стане жахом, який зробить метою свого життя тобі помститись.
Give me Lee!
ГГ ВП. Залетівши до селища, Юнона попросила заховати амулет, а на претензію, що через колись обраний ним шлях його народ розбігся, відповіла, що це була вимушена жертва. З позиції гравця я би міг з цим погодитись, але хто шарить за комікси, той знає, як вони просрали всю цю історію після синдикату. Маніпуляторка нас кинула, та повернувшись додому, Connor зробив, як вона сказала. І перед тим, як ми перейдемо до фіналу, треба задіти тему Ахіллеса, який відкинувся за кадром. Супер респектабельний перс. Колись я його не розумів, але пройшовши ізгоя і трохи про нього почитавши, мені дуже сподобалась його redemption арка. Тобто чувак роками сидів і картав себе за минуле, аж поки на його порозі не з'явився заряджений підліток, допомігши якому усе, чого він хотів, і навіть більше, стало дійсним. А найбільший прикол саме в їхніх взаєминах. Усі підколи, тренування, застереження і те, що замість якихось клішованих передсмертних фраз по типу "ти був мені як син", він дав йому ім'я, і коли Connor побачив надгробок, малий сам усе зрозумів. Він побачив, як багато для нього значив і що саме він вернув йому віру. Бляха, навіть його справжній батько називає його іменем, яке дав йому Ахіллес. Деталі рішають. Тому дуже сумно, що Ubisoft на це забили. Спочивай з миром. В теперішньому компашка відкопала амулет і нарешті змогла просунутись до фінального боса, куди нас вели аж 5 ігор і 7 відео. Юнона почала втирати, що, торкнувшись глобуса, світ можна буде врятувати. Аж тут залітає Мінерва, яка розказала, що насправді ця шляпа тут ув'язнена і все, чого вона прагне, це керувати. Так само вони повідали про можливий розвиток подій, де світ загине, компашка це переживе, а Дезмонд стане месією, мудрість якого з часом видозмінять і цикл ненависті повториться. ГГ вирішив, що що би не планувала Юнона, вони її зупинять, але фішка в тому, що хлопачка загине, доторкнувшись до цього апарату. І тим не менше, 2012 рік, в моді зараз вбивати головних героїв, Ubisoft не мають ніякого бачення на змістовне продовження, а єдина людина з планом фейспалмить, дивлячись в Монік. Тому під саунд, який дає цій сцені супер важливості, ми прощаємось з історією сучасності. Світ врятовано, Іспанія громить Італію, я плачу за Шепардом, ура, перемога. Після титровій сцені Connor з посмішкою дивиться, як британці відступають, але, обернувшись, бачить, що роботи в нього буде ще дуже багато. Кінець. Що ж, трійка прикольна. Не шедевр, не гра, яку ти поставиш в топ-5, коли згадуватимеш найкраще, але точно не гівно. Скорше один з перших проєктів Ubisoft, принцип розробки яких зробив їх тими, ким вони є зараз. Адже ліпило гру купа різних студій з різними задачами, тільки приблизним баченням того, що планував батько Патріс. Тому все відчувається якимось хаотичним, несуцільним і стрибаючим з теми на тему. В принципі, на три проходження з великими перервами вона дуже навіть тягне. Цікавий сеттинг, потужний антагоніст, веселий досвід в садибі і чіпляючий саунд. Оцінка. Ви мене приб'єте, якщо я поставлю вище братства, правда? Ну і по факту матимете рацію. Тому так само сімочка, бо все ж таки фінал і щось хороше та й було. А я типу не балований. А як вважаєте ви? Напишіть про це в коментах, поділіться відео, поставте вподобайку, підпишіться, якщо ви досі цього не зробили. За можливості, закривши всі свої потреби і задонативши туди, де потрібніше, підтримайте за посиланнями в описі. Бо знову трохи пропаду, але хочу нарешті реалізувати стріми, і тут є дуже веселий кандидат. Коротше та, тримайтесь купки.